Всім привіт! Мене звати Іра, я із Києва і я вітаю вас у своєму новому відео. Це відео буде про прогулянки, про прогулянки осіннім Києвом, а також прогулянки магазинами для дому. Хочу заїхати в JYSK, подивитися, що там є новенького. Знаю, що вже викладають новорічну колекцію, так що поїдемо погуляємо, подивимося. А зараз ми їдемо прогулятися в моєму найулюбленішому місці в Києві, це ВДНГ. Дуже люблю його восени, але от останні 2 тижні була дуже зайнята, ніяк не могла потрапити сюди, щоб зробити свою традиційну фоточку біля красивої червоної оранжереї. Зараз поїдемо, подивимось, можливо, вона ще красива і червона, і я зможу зробити цю фотку, а якщо ні, то просто погуляємо і покажу вам красу, яка зараз на ВДНГ.
Хочу сказати, що ВДНГ для мене особливе місце, адже коли я тільки переїхала в Київ у 2001 році, я жила ось тут в містечку на Ломоносова, а це зовсім поруч з ВДНГ, тому дуже багато часу я тут проводила. Святкувала дні народження, просто гуляла. Тоді про ВДНГ ніхто не знав, воно було в такому занепаді, і лише козирна карта тут проводила свої козирні паті.
Що ж, моя оранжерейка, ну майже опала. Ну нічого. Не встигла я зробити красиву фоточку. Десь тут зараз покажу, як я зазвичай фотографуюсь кожного року. Але нічого, приїду наступного.
Ну, але я не втрималася і кілька фото таки зробила навіть на фоні такої вже облетілої оранжереї, просто тому, що дуже люблю це місце і була дуже рада там побувати і погуляти.
Тут, до речі, всередині оранжереї зараз є дві атракції. Перша – це сама оранжерея. Зараз ми позаглядаємо туди у вікна. І квиток коштує 80 гривень, щоб зайти всередину. Ну, не дуже тут видно. А з іншої сторони відкрили кав'ярню.
Там можна посидіти. Ми не будемо туди зараз заходити, бо у нас в планах інша кав'ярня тут. Ось так от. Ну, тут дуже симпатично. І колись ми приїдемо і нарешті тут посидимо. Крім оранжереї, на ВДНГ є ще одне місце, яке я просто обожнюю. І воно називається Kitchen and Garden. Воно тут не так давно, але вже встигло полюбитися всім відвідувачам ВДНГ і мені особисто. Класно, що тут продаються пряні трави, чебрець, орегано, тим'янчик, от карі, хризантемки. І бавовну підвезли. Так, тут такий будиночок, зараз подивимось, яке тут меню. Угу. Пироги, круасани, сендвічі. А ось так ось тут всередині. Дуже затишно, так пахне. Клас. Ми вже зробили замовлення. Ух ти! Хто тут такий живе? Хто тут такий живе? Привіт! Покажу вам трохи територію. Ось такі от тут столики під яблунями, дуже атмосферно. Ми сюди влітку приходили на акустичні концерти. Ось там от мій чоловік вже сидить, мене чекає. Ну, місце дуже класне. Є ще тут такий гамачок, можна покататися. Ми замовили каву, бургер, посиділи, поїли на свіжому повітрі за такими красивими столиками, відпочили. Дуже так все було атмосферно, спокійно, нікуди не треба було спішити. Погладили ще й місцевого котика, ось він, його звати Чебрець.
Загалом класно провели час в той день на ВДНГ. Прогулялися ще трохи територію, але більше я нічого не знімала. Просто скажу, що відпочила душею в тому місці. До JYSK я змогла доїхати лише за 2 тижні, і то в перервах між повітряними тривогами та відключеннями світла. Так, ну на вході тут здоровенна різдвяна зона, але я поки тут не буду лишатися, повернуся до неї пізніше. Зона посуду. Подобаються мені тут деякі позиції, але не всі. Ось класний салатник. До речі, зараз знижка. Він був 225 гривень, здається. Такий величенький, такий важкенький. Ось такі тарілочки я маю в себе вдома і дуже ними задоволена.
Ось ця серія посуду дуже прикольна, мені подобається. Такі лаконічні маленькі тарілочки, 21 см, наскільки я пам'ятаю, а 19, її ціна 150 гривень. Це, до речі, по знижці, раніше вони дорожче коштували. І такі піали, це типа супні тарілки, але я б їх супними не назвала, вони все ж таки як піали більше. Коштують 165 гривень. І цієї серії ще є такі великі тарілки, прям блюдо діаметром 27 см. Такі тарілочки не набриднуть і підійдуть до будь-якого іншого посуду, який у вас є, адже мають такий нейтральний колір.
А ось ще з цієї ж серії такі довгі блюда, класні. І ціна такого блюда 300 гривень. Ще мені подобається така сервіровочна дошка. Вона підійде для сервірування сирних або м'ясних нарізок і, думаю, стане окрасою вашого святкового столу. Так, коштує вона 450 гривень і знижки на неї, до речі, немає. А ось дивіться, які класні прибори.
Я думаю, в такому пакуванні вони можуть бути чудовим подарунком на Новий рік або Різдво. Тут у наборі 16 предметів. Я так розумію, по 4 штучки кожної позиції. Такого золотого кольору. Зараз такий колір приборів дуже популярний, до речі. Він може додати незвичності та навіть такого собі шику вашому прийому їжі. Класні. Що мені подобається в JYSK, так це те, що тут полички підсвічуються. І завдяки цьому товари виглядають більш презентабельно. Класно. Хочеться ходити і насолоджуватись, що я і роблю. Дуже люблю JYSK за різноманітність кошиків. У них завжди великий вибір кошиків. У мене, до речі, вдома є декілька кошиків саме звідси. Зараз вам скажу. У мене є ось такий кошик. Я його використовую для зберігання покривал та одягу у спальні. А ще ось такий кошик, він з кришкою, це дуже зручно. Він у мене стоїть у ванній кімнаті і в ньому зберігається пральний порошок та інші дрібниці. Довго вже придивляюся до такого кошика, вірніше, це навіть ящичок такий. Його можна використовувати на кухні, поставити в нього олію, дощечку, сіль, перець, інші спеції. Його ціна 499 гривень і знижок на нього поки що нема. Але поки що. Класний ось такий от кошик середнього такого стандартного розміру, або ще, ось такий от ще. У мене є подібний кошик, я його використовую у ванній кімнаті для зберігання доглядової косметики. Його ціна зараз 399 гривень і ось такі от він має розміри. Кошики завжди створюють затишок і допомагають організувати зберігання у такому красивому вигляді. Чесно кажучи, моя була б воля, я б, мабуть, всі тут кошики скупила. В них можна складати текстиль, можна складати косметику, побутову хімію та багато чого. Дуже давно дивлюся на цей великий кошик. Він із водяного гіацинта і всередині вкритий ось такою текстильною підкладкою. Класно підійде для зберігання білизни у ванній кімнаті. Але я вже маю такий кошик для зберігання білизни, і він мені, в принципі, зараз підходить. Так що цей поки що буде в мене на замітці.
Якщо ми говоримо про зберігання, то ось хочу звернути вашу увагу на таку дерев'яну мисочку. Вона у нас є така, ми нею користуємося вже декілька років і кладемо в неї фрукти на кухні. Але також її можна використовувати для зберігання всіляких кухонних дрібниць, типу там упаковок з печивом, або чаєм, або кавою. Коротше, класна вона. Дуже мені подобається ось така ваза, вона такого брудно-білого кольору і достатньо велика, і дуже актуальної зараз форми. На дотик вона така шершавенька, приємна. Коротше, трендова річ, але знижки на неї поки що немає. А ще ось із цієї ж серії ваза незвичайної форми, дуже схожа на ту, що продається зараз в H&M Home. І на неї знижка якраз є, коштує вона зараз 400 гривень. І ще одна ваза незвичайної форми, але вона вже, на відміну від тих, маленька і коштує 275 гривень. Побачила, що зараз діють знижки на постери, вірніше на рами, але в JYSK вони йдуть разом з постерами. Є різні розміри цих рам. Ось така от мені дуже подобається. Класна, але вона здоровенна. А ще рами різних кольорів бувають, є чорні, є білі, є дерев'яні. А ще от бачу, є навіть рамка з паспортом. Такі рами можна залишити з постерами, з якими вони продаються, або ж вставити туди свої фотографії, або роздрукувати свої постери, повісити їх на стіну, або просто поставити на підлогу. І рами, постери завжди додають оселі цікавинки та об'ємності. Ще моя одна любов – це таці. Різні таці, в JYSK вибір таць не дуже великий, але декілька штук можна вибрати все ж. Ця таця підійде для декору, можна на неї поставити свічки або інший декор, поставити, наприклад, вазу з квітами, додати туди свічки, якісь дрібниці, і вона дуже класно прикрасить вашу оселю.
Прийшла у відділ ванної кімнати та кухні, і тут мені дуже подобається ось така маленька таця із мангового дерева. Її можна використовувати для засобу для миття посуду та такої щіточки спеціальної, або навіть губки поставити біля раковини, і дуже естетично буде виглядати. Так, зараз. Ось, наприклад, такий от диспенсер. Наливаємо туди засіб, кладемо поруч щіточку або губку і додаємо шику нашій кухні. А ще з цієї серії тут є коробочка, вона така невеличкого розміру. Її можна використовувати для зберігання, наприклад, прикрас. Ось така вона всередині, невелика, не глибока, але дуже така няшна. А ось ця серія, це, здається, новинка. Це склянка для зубних щіток та диспенсер для рідкого мила. Написано, що це ручна робота. Ну, воно зроблено так під мармур, так добротно наче, але і не бюджетно зовсім. Диспенсер коштує 500 гривень. Приїхала саме в цей JYSK, бо він достатньо великий, і тут можна побачити таку імітацію кімнат, типу як роблять в Ікеї. До речі, ось ця лампа мені дуже подобається, вона така в стилі бохо, з натурального матеріалу, класно. Знайшла таку цікаву подушку, вона з випуклостями в стилі, знову ж таки, бохо. Дуже мені подобається такий текстиль. І якщо вам хочеться додати текстурності та об'ємності вашій спальні, то такі подушки будуть дуже доречними. Зараз скажу, скільки вона коштує. А коштує вона без знижки 549 гривень. Ну і повертаюся в різдвяну зону. Тут так багато всього. І бачу, що знову багато цих різдвяних ельфів, які люди <laughs> просто гребуть кожного року, вони їм дуже подобаються, а потім продають на OLX, дуже багато вже зустрічала. Лускунчики такі от є, а є дуже непоганий червоний ліхтар. Такий він атмосферний, різдвяний, можна поставити в нього свічку, А можна штучну свічку поставити на стіл або підлогу і буде додавати свята. Так, бачу, з'явилися якісь нові новорічні таці. Це якась нова колекція, вона металічна і кольору такого, я б сказала, бронзи. Ну, ця таця точно для свічок та новорічного декору, для гілочок, можливо, і коштує вона 275 гривень. Такі банки для імбирного печива, я так думаю, вона достатньо великого розміру, діаметр 12 см, 225 гривень коштує. Бамбукова кришка у неї, вона, до речі, достатньо щільно вона <laughs> закривається. І всередині баночка ось така от, вона керамічна і достатньо симпатична. А ще є така ж сама, але меншого розміру, на 10 см в діаметрі і 150 гривень коштує. Так, знайшла хатинки. Такі хатинки, будиночки зараз дуже актуальні, вони продаються скрізь і на Пінтересті купа картинок, як ними можна декорувати оселю. Я бачила такі хатинки в Sinsay Home, і вони там мені подобаються більше, так що, мабуть, все ж таки замовлю там. Тут будиночки такі величенькі, коштують вони 325 гривень. Ще покажу ось так. Ще бачу, є ось така декоративна ялинка, вона така важкенька, керамічна. На дотик вона така приємна, шершавенька така. Так, я так розумію, так, всередині є ліхтарик, тобто вона вмикається і світиться. І коштує вона 475 гривень. Так, ще знайшла різдвяну скатертину в зірочки. Це натуральна бавовна. І на дотик вона така приємна, наче суміш бавовни з льоном, мені здається. Так, розмір її 140 на 200 і коштує вона 750 гривень. Ну і, як завжди, в JYSK дуже багато різдвяних гірлянд. Вони є різні, різної довжини, різної форми, на будь-який смак. Але з цим треба квапитися, тому що з власного досвіду знаю, що в грудні цих гірлянд вже в продажу немає. Їх дуже швидко розбирають. Ось ця прикольна гірлянда мені подобається, що її можна не тільки вішати на ялинку, а можна скрутити і засунути в таку прозору вазу або банку, і вона буде створювати таку святкову атмосферу. Або туди додати ще, наприклад, іграшок ялинкових або шишок. І також з гірлянди буде класно. Так, коштує вона 650 гривень.
Так, ще покажу кілька позицій різдвяного текстилю. Бачу тут флісові покривальця такі червоні, вони такі тоненькі, розмір 275 гривень коштують, розмір 130 на 70. А є ще такі більш щільні покривальця, вони наче стегані, я не знаю, є таке слово, 500 гривень. Так, але мені подобається ось ця подушка, така, ой, вона така приємна, вона ніби бархатна. І тут колір не видно, зараз я покажу. Вона такого бордового кольору, а зірочка золотого. Подобається вона мені. Думаю, якщо її скомбінувати з більш такими лаконічними подушками, кілька штук додати, то 325 гривень, то може вийти непоганий такий різдвяний декор вбрання для мого ліжечка. Треба подумати, можливо, і візьму собі таку. Знайшла такий класний різдвяний фартушок. У мене, до речі, немає жодного фартушка, а він мені треба. То, може, до цього придивитися? Прикольний такий. Так, скільки він коштує? А не знаю. Ну, яке ж свято без ліхтарів? Знайшла ось такі от ліхтарі, вони важкенні і здоровенні, металічні зі склом, і всередині у них штучні свічки. Зараз подивлюся, може є такі без свічок, пусті просто всередині. Так, ну ось такий я знайшла ліхтар, він також великий, він металічний і всередині скло, його, в принципі, можна декорувати на власний смак, можна туди поставити свічки, можна туди гірлянди покласти. Ну, в общем, можна гратися, декорувати так, як вам подобається, на свято і на кожен день. Цього року мені сподобались такі штучні дерева, гірлянди. Я раніше ніколи не звертала на них увагу, а цього року придивилася і думаю, ну класно, можна як ялинку їх використовувати. Але от та сакура мені не дуже подобається, а це нічого таке, можна придивитися. На цьому буду завершувати це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я дуже старалася зробити класний огляд. Дякую за увагу, всім па-па!